На слуху.
Україні потрібен мир через перемогу над ворогом. Україні не потрібні умови ганебних договорів, через які здаються території. Україна має бути єдиною і неподільною в кордонах, визнаних Будапештським меморандумом. Інакше Україна розпочне процес відновлення ядерного статусу.
Програма «На слуху» в ефірі. Я, Ольга Ксьонз, запрошую вас приєднуватися. Чим більше на Сході буде української армії, тим більше там буде і російських військових. Виграти ми можемо тільки миром. Така позиція президента України Петра Порошенка. Отже, ми продовжуємо обговорити, як принести мир на схід України, як принести мир в Україну, а також про соціальний захист учасників антитерористичної операції будемо говорити сьогодні. В нашій студії Ігор Мосійчук, керівник Центру інформаційного, соціального та правового сприяння учасникам АТО, депутат Київради від Радикальної партії України. Здрастуйте. Пане Ігоре, давайте і саме із захисту учасників антитерористичної операції і почнемо. Вважається, що буде 50 тисяч учасників антитерористичної операції, тобто люди, які отримають цей статус. Статус учасник антитерористичної операції, учасник бойових дій, наскільки вони різні і що вони дають, ці статуси?
Я думаю, що новому парламенту, який буде обраний 26 жовтня, ще предстоїть переглянути закон про статус, більш його прописати так, щоб жоден з реальних учасників війни на Сході, я б називав це скорше так, не опинився за межами тих пільг, які будуть передбачені державою і передбачені цим статусом. Чому я так говорю? Тому що у нас офіційно в війні на Сході приймає участь формування Міністерства оборони і формування Міністерства внутрішніх справ. Але всім відомо, що в тому числі приймають участь багато добровольців, багато людей, які воюють, реально воюють, воюють успішно і вже постраждали, і вони не є ані співробітниками МВС, ані військовослужбовцями.
І вже постраждали, от що важливо, і цей статус особливо необхідний.
Так як ми знаходимося в унікальній ситуації, ну, по суті, ведення народної війни, тому що у нас армія була знищена, міліція знищена за цей час, все зараз відроджується, відроджується силами волонтерів, силами народу, то потрібно переглянути реально цей документ, який, як на мене, є, ну, Він не підходить під нинішній час.
Ну, власне, і вважається, що туди і волонтери потраплять під цей статус.
Так.
Отже, перше змінювати закон, так?
Ті, які перебували в зоні бойових дій, мають потрапити. Чому? Тому що, ну от приклад, 2 дні тому заступник мій по центру підтримки учасників АТО Анна Сенник разом з журналістами одного з телеканалів, вона доставляла медикаменти на передову під Луганськ і робила фоторепортажі, вона є професійним фотографом. Потрапила в засідку. От питання, вона волонтер, вона без зброї, але чи мають такі люди мати статус? Питання. Тому таких питань, ну, дуже багато.
Давайте зараз зрозуміємо, як будуть рахувати, тому що буквально не так давно в нашій студії був представник із 30-ї механізованої бригади Андрій Кулеметник. Він говорив, він прийшов саме з військовим квитком, і там не було печатки про те, що він учасник антитерористичної операції, більше того, про те, що на ньому була зброя. Це було записано, але не було печатки. Можливо, вже на сьогоднішній момент ця ситуація змінилася, але очевидно, що вона поширена. Як будуть рахувати, що саме 50 тисяч? Як люди зможуть довести, що вони там були?
Ну, я б не говорив, не обмежувався 50 тисячами, тому що думаю, що буде значно, ну, більша цифра. І скажу вам так, дуже легко зробити. Знову ж таки кажу, треба законодавчо визначити. А як визначити фактично, дуже легко. Контррозвідка, яка працює на Сході зараз, веде облік усіх осіб, які приймають участь в тих чи інших операціях. Я це знаю, тому що я бачив особисто, як складали списки учасників штурму Маріуполя, ну, коли звільнявся Маріуполь. Тому, власне, я бачу особисто, що треба спиратись на дані контррозвідки, тому що вони в списки вносять в незалежності від військових частин і інших формувань.
Ну і ще між собою говорять військові, що необхідно фотографуватися біля, ну саме в тих точках, де вони воювали, щоб були такі докази. Справді про це говорять між собою.
Ну, система, яка існує в нас в країні, надіюсь, її вдасться змінити, не дає людям, ну, віру в те, що буде все справедливо, і навіть воюючи, люди готуються до судових процесів, власне, про це, щоб визначити свій статус. Про це й говорить, ну, те, що ви тільки що говорили з приводу фотографій.
Добре, давайте про те, що ж повинна і що зможе дати держава, особливо тим людям, які вже постраждали, яким просто треба буде допомагати вижити, які пільги необхідні і з чим сьогодні звертаються добровольці, чого вони вимагають?
Минулого четверга була чергова сесія Київської міської ради, на яку приходили представники 12-го батальйону територіальної оборони, власне, Київського, які з трибуни заявили ряд вимог. Я абсолютно погоджуюсь практично з усіма. Що мається на увазі? Мається на увазі пільги на комунальні послуги, мається на увазі окремою графою в київському бюджеті підтримка батальйону не озброєнням, а засобами захисту, засобами лікувальними, продуктами харчування, амуніцією, ну і інше. І влада сама пообіцяла, що кожен з бійців, учасників АТО, за місцем свого проживання отримає земельну ділянку для того, щоб мати можливість будуватись, розвиватись і так далі. От, власне, скажу так, з цим є проблема в столиці, тому що ми не маємо, це потрібно десь, як для Києва, 50-70 гектарів.
Як же це вирішити тоді?
А дуже просто, треба припинити продавати землю. І я на минулій сесії добився, що з продажу було знято 13 гектарів в Голосіївському районі, і я прямо пропонував дати доручення Держземагенції міста Києва розбити на ділянки по 6-7 сотих, ну, як передбачає законодавство, з метою надання їх учасникам АТО.
Ну і ще такі пункти, як безкоштовне лікування і медикаменти, путівка в санаторій, безкоштовний проїзд у міському транспорті і раз на рік у міжміському. А з приводу лікування і медикаментів, як зробити так, щоб в результаті були такими ж незахищеними учасники АТО, як чорнобильці, як афганці?
Ніяк. Єдиний шлях – це взагалі треба дивитись на стан нашої медицини. Він ганебний, як для держави, і вихід один. Треба припинити брехати людям. Треба сказати, що медицина в такому вигляді, в якому вона існує сьогодні, існувати далі не може. Тому потрібно впроваджувати страхову медицину.
Ну добре, але зараз ми говоримо про...
А для військовослужбовців держава може зробити соціальну проплату того ж полісу страхового для учасників АТО.
Угу.
І це буде дяка держави людям, але в той же час медики будуть бачити кошти, ну, від держави, а то у нас виходить, пільги є, коштів немає.
Лікувати учасників бойових дій немає за що, тільки голосні розмови. Давайте більше до практики в цьому.
Очевидно, громадськість буде постійно слідкувати за цим і без волонтерів не обійдеться.
Так.
Пане Ігоре, давайте зараз торкнемося питання самого миру, принесення миру на Донбас. Ось є Мінський меморандум, припинення вогню, створення зони безпеки, заборона саме літальних апаратів, в тім числі і безпілотників на території цієї буферної зони. Що зробити, щоб він працював?
Він не може працювати. Будь-яка угода, підписана з Росією, не варта паперу, на якому вона укладена. Це сказав Отто фон Бісмарк, який зробив Німеччину великою державою, не воюючи, ну, з тією ж Росією. Але <clears throat> те, що відбувається зараз, це швидше змахує на зраду, чим на шлях до миру. Ми, наприклад, прихильники мира, я особисто прихильник мира, але не ціною здачі територій, не ціною здачі наших людей. Потрібно говорити інакше. Хто в Мінську укладав угоди? Хто кого представляв?
Леонід Кучма, Україну, ОБСЄ,
Кого представляв громадянин Кучма?
Україну.
Де, яким документом регламентовано, що громадянину Кучмі, а не вам, мені чи будь-кому іншому, делеговані права представляти державу Україну?
Ну, світ визнав цю угоду. Там була присутня організація ОБСЄ. Ця угода визнана, і більше того, її ж визнали так звані ДНР і ЛНР. Залишається виконувати.
А світ веде перемовини з терористами. Світ...
Тоді залишається воювати. Всі хочуть справді миру, і солдати хочуть миру.
Ні, ну так давайте, мир потрібен, але давайте говорити, чи він є. От підписали угоду, може вона виконується? Абсолютно ні. Другий день поспіль іде обстріл Маріуполя. Майже на межі Маріуполя стоять російські війська. Іде обстріл з тяжкої артилерії Первомайська на Луганщині. З тяжкої зброї. А одним з пунктів передбачено виведення артилерії з...
Про те, що це відразу зупиниться, і вже після першої зустрічі в Мінську сам Леонід Кучма говорив, кожен розуміє, що відразу це не припиниться, а можливо просто потрібен якийсь час, поступове припинення.
В мене питання, а час потрібен? Вчора в Маріуполі загинуло два наших герої, військовослужбовця. На Луганщині є загиблі. В мене питання, на чиїх наші не відповідають на вогонь артилерії ворога. В мене питання, на чиїх руках кров цих загиблих?
Очевидно, тут іде питання про те, що якби продовжувалась війна і наступальні дії з боку бойовиків, то ще було б більше жертв.
Тут питання не в продовженні. Ні. Тут трохи інше. Мир потрібен і перемир'я потрібне. Але наша позиція наступна. Перемовини потрібно вести з агресором, з Російською Федерацією, а не маріонетками ЛНР і ДНР.
Російська Федерація не визнає, що вона тут присутня.
Якщо вона не визнає, що вона тут присутня, то ми не можемо вести перемовини із людьми, які представляють вбивців, гвалтівників і окупантів. Що головне. Чому? Тому що майже всі бойовики ДНР і ЛНР, їх уже немає. Вони або розбіглись, або вбиті, або арештовані, сидять по СІЗО. І якщо ми їх зараз не випустимо за ганебними законами, прийнятими 16 вересня, у нас число 16, воно якби переслідує в останній рік.
Дивіться, ви кажете, ганебний закон, але, як відомо, президент пояснив, що якби цей закон не прийняли, то весь світ би бачив, що Україна не хоче миру, що Україна не йде на мир. Ми йдемо. І, власне, ці закони передбачають справді особливий порядок самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської областей.
Ці закони прийняті,
Ну, один з законів, так? Другий – амністія.
ці закони, по-перше, прийняті з порушенням Конституції. Вперше за 24 роки історії українського парламентаризму було вимкнуте табло. І не одна жива людина зараз не може сказати, хто з депутатів голосував, а хто не голосував. От значна частина каже, що не голосували. Плюс прошу звернути вашу увагу і увагу слухачів на те, що в цьому голосуванні в єдиному пориві об'єдналися комуністи, об'єднались залишки партії регіонів і об'єдналась партія влади.
А можливо, це момент відповідальності за те, що ці закони потрібні?
А давайте будемо говорити відверто. Давайте випустимо з в'язниць людей, які вбивали наших співвітчизників. А чому я так говорю? Президент говорить, ті, хто вбивали, вони не будуть амністовані.
Так, тяжкі злочини не будуть.
А дуже багато як доводити? Як доводити? Люди посягнули на конституційний лад, люди взяли в руки зброю. Вбивали вони з цієї зброї чи ні, довести досить тяжко, тому що треба проводити глобальні слідчі дії, які можливі лише після звільнення територій наших.
А який тоді варіант? Залишати просто ж, аби продовжувалася війна?
Як на нашу думку, Україна мала б вести перемовини, повторюсь, з Російською Федерацією і є важелі для цього. Україна мала б проводити більш потужну дипломатію в Європі. Україна мала б заявити, що якщо країни-гаранти Згідно Будапештського меморандуму, не здатні гарантувати територіальну цілісність країни, то Україна буде змушена розпочати роботи по відновленню ядерного статусу, тобто тактичної ядерної зброї. Чому? Тому що, по суті, зараз Європа словами з нами, а справами не зовсім. І так само Сполучені Штати.
Чекайте, а санкції? Адже, як відомо, знову ж таки, зараз йдеться про те, що і так Європа консолідовано виступила, допомагаючи Україні, розуміючи, що там є багато країн, які співпрацюють з Росією, і це дуже серйозні стосунки.
Росія є нафтовим і газовим наркоманом, це відомо, економіка Росії. Тому один єдиний крок Сполучених Штатів міг би зупинити Росію. Це зняття ембарго на іранську нафту. Зразу ціни на ринку були б інакші, зразу б Росія відчула б це, і тому, ну, і багато,
Це ще такий додатковий політичний крок.
і багато, ну, інших моментів. Тому тут питання зброю нам постачати не поспішають, хоча ми готові її купувати. І всі думають про зиму. Всі думають про зиму, тому що в Європі потрібен російський газ.
І тим не менш санкції запроваджуються,
І запроваджується, але не в тих обсягах, які б хотілося б, і не в тих обсягах. І зразу ж говорять, ми їх готові відкликати. Ми їх готові.
якщо буде прогрес у мирі.
Якщо буде прогрес, а Росія каже, а нас там немає. Весь світ знає, що є, а вони кажуть, що немає. От нещодавно батальйон Луганськ-1 взяв в полон двох російських офіцерів-зенітників. Я знаю, як відбувався перший допит. Це кадрові військові. Це не найманці, це не добровольці, це кадрові військові. А ОБСЄ цього не помічає, або ми цього не показуємо.
Ні, ну, власне, про це всі говорять, про це заявляють і в ЄС, і у США.
Да. Тому питання ми маємо дивитися через призму того, що я казав про відновлення ядерної зброї, тому що нам не хочуть гарантувати територіальну цілісність.
В третьому так званому гуманітарному конвої з Росії бойовикам доставили станції радіоелектронної боротьби і радіотехнічної розвідки, а також боєприпаси, пише Дмитро Тимчук, організатор інформаційного спротиву. За даними Тимчука, керівництво ДНР і ЛНР при цьому висуває до бойовиків жорстку вимогу берегти техніку і озброєння, аргументуючи тим, що в найближчому майбутньому потік озброєння і військової техніки з Росії припиниться.
Ну, хай спочатку припиниться, а потім будемо говорити з таким оптимізмом. От на сьогоднішній день нічого не припинилось. От як тільки припиниться, тоді, скажімо, все, от один, ну, якийсь там крок невеликий досягнутий. А поки що по Маріуполю другу добу поспіль ведуть вогонь не ДНР і ЛНР, а російські окупаційні війська. По Первомайську в Луганській області з гаубиць ведуть вогонь не ДНР і ЛНР, а російські регулярні війська. Тому треба називати речі своїми іменами. А те, що збираються віддати частину Донбасу, утворивши так звану, будемо казати, райони з особливим статусом,
Чекайте, їх не віддають, це все-таки буде залишатися єдина соборна Україна, просто в них буде самоврядування,
да, тільки керівниками самоврядування стануть Бес, Гіркін, хто там ще, Захаров і тому подібне. Вони узаконять негідників.
якщо їх виберуть.
Вони, а як не виберуть? Я вам розповім історію. Приїхала родина в супермаркет в Донецьку, ще як все більш-менш функціонувало. Пішли купляти продукти з двома дітками. Виходять, бойовики відбирають автомобіль чи мікроавтобус. Що яке? Це єдине, що годує нашу родину. Він перевозками займався. Його застрелили, жінку застрелили, діти плакали. Ви розумієте, ми цим людям даємо право під стволами визнати себе владою на цій території. Україна дає можливість узаконити їх. Тому я й називаю це зрадою. А буферна зона, давайте в 400-тисячного Маріуполя запитаємо, який жорстко проукраїнську позицію займає.
Добре, буферна зона.
Згоден Маріуполь бути в буферній зоні чи не згоден?
А давайте подумаємо з приводу, ось ви кажете, що а як не виберуть, тому що це люди, в яких зброя. Власне, в законі йдеться про те, що вони повинні скласти зброю.
Ні, в законі йдеться, що з них можна сформувати народну міліцію, тобто узаконити бандформування. От про це йдеться в законі. Де в законі написано, що наші війська, ну військові, чи наше МВС зайде на ці території. Навпаки, зона буферна.
Міліція, тому що буде підпорядковуватися ця організація саме закону, буде працювати за законом про міліцію.
Ні, вона буде підпорядковуватися і прокурорам, і суддям, обраними ким?
Місцевими мешканцями. Якщо проходять вибори 7 грудня, так, але за умови, якщо там знову ж таки не буде зброї, так.
Ну, ви розумієте, що ви розумієте, що це здача, це зрада, і те, що це було зроблено, я вчора був обурений, ну, взагалі. От вчора була заява колишнього виконуючого обов'язки голови адміністрації президента Сергія Пашинського про те, що Крим здали, щоб не втратити Київ. То за його логікою Київ здадуть, щоб не втратити Львів, а Львів здадуть, щоб не втратити Хуст. Розумієте, це якась люди якісь не здатні боротись, не здатні очолити націю. У мене відчуття сюрреалізму, що ми повернулись в 17, 18, 19 роки минулого століття. І знову переживаємо Центральну Раду, уряд Винниченка і так далі. Ну, всі нації вчаться з помилок своєї історії.
Я зрозуміла, пане Ігоре, вашу позицію вести перемовини з Росією, але тоді ми знову повертаємося до того, що Росія не визнає своєї участі у цій війні.
Значить, нам треба боротися, нам треба оголосити на всю країну, припинити заходи святкові будь-які, оголосити, що ми військовий стан ввести.
Хоча завдяки саме їй існують бойовики.
У нас в кінці кінців є головнокомандуючий, який вже давно мав зробити свою ставку і взяти на себе відповідальність, а не олігархи. Олігархи утримують генералів, і генерали виконують вказівки олігархів, а потім ми отримуємо Іловайські і подібні котли.
Петро Порошенко, власне, і прокоментував цю пропозицію тих, хто його критикує, каже, що він повинен був би створити ставку і запровадити військовий стан. Він сказав, що добре, це все можна зробити і послати сотні тисяч людей воювати без належного озброєння. Почали ми нашу програму взагалі, це я вже від себе кажу, з того, що потрібно буде дбати про соціальний статус учасників АТО, про тих людей, які постраждають, які вже постраждали, і їм волонтери шукають гроші на лікування і так далі.
Як ви думаєте, окупанти зупиняться після того, як вийдуть на межу Донецької і Луганських областей? Я думаю, ні. Вони прямо декларують, що вони мають зайти в Київ, як мінімум, а то й у Львів. Ви розумієте, іде війна. А ми робимо вигляд, що йде якась операція по отловці жуліків на Донбасі. Нема жуліків, їх перебили всі наші. Там найманці, окупанти і регулярні війська, які війну не припиняють.
Сьогодні ми спілкувалися з Ігорем Мосійчуком, керівником Центру інформаційного, соціального та правового сприяння учасникам АТО, депутатом Київради від Радикальної партії України. Ми намагалися зрозуміти, скільки іще нам чекати миру, як боротися за нього, а також як потрібно захищати учасників антитерористичної операції. Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
До побачення.
На слуху. На слуху.